Вставай, а те опять запізнися, в школу накажем.
А, може, я вдома?
Ні.
Може.
Ні, значить ні. Ти ще будеш з батьком прилік.
Позатекалась. Женя, а ты в школу иди, скоро автобус придет.
Де Женя? Опять запізниться, і всі ми будемо получати.
Та не кажи. Вроді запізнюється одна, а получають всі.
Я уже привык, та и вы привыкнете.
Біжить наша принцеса.
Автобус ще не уїхав?
Як ти бачиш, на місці. Пішли.
Как бесит эта биология один за что.
Може, треба було тему вчити?
Да-да, а в самої 4.
Заспокойтесь ви.
Ой, дивись, наші мишенятка йдуть.
У вас немає іншого одягу, щоб ходити? В одному й тому ж ходите. Фу, бридота.
А де третій загубили?
Не твоє діло.
Пішли вже звідси.
Так, тут бідністю воняє. Пішли.
Да, ну як завжди, нічого не міняється.
Слухайте, може, сьогодні погуляємо?
Ты отдала алмаз.
За це що не переживай, все готово, а от насчет погуляти не откажусь.
В скільки годин?
Ну, давайте в 4.
Що тобі потрібно?
Де мій алмаз?
Його вже немає. Всі, срочно до мене, у нас проблеми.